Ви на каналі «XSPORT», і з нами футбольний журналіст Михайло Співаковський, людина, яка почала коментувати футбол і також грає в театрі на секундочку. Михайло, як вам чемпіонат, як вам ось друге коло і як вам все-таки перемога у висновку Шахтаря в цьому сезоні?
Хотілося, щоб все, все скінчилося якось набагато пізніше, хоча б тури на три, тобто на два хоча б, в тридцятому турі. Ну, скажімо так, той рівень, на який вийшов Шахтар в останній місяць-півтора, ну, це дуже серйозний рівень. Він зараз, мені здається, недосяжний для більшості клубів, якщо ми говоримо суто про гру. Те, що стосується взагалі, як сказати, цієї гібридної боротьби, яка триває у нас в чемпіонаті, то ми всі розуміємо, що кожен клуб вирішує свої питання, судячи із своїх можливостей. Я думаю, що Шахтаря цих можливостей більше, ніж усіх. Тому, ну як сказати, це закономірно з усіх сторін такий результат. Я трохи розчарований також і боротьбою за третє місце, точніше її відсутністю. Тому що, ну, не думав я, що Кривбас дозволить собі просто так програти два матчі поспіль головному конкуренту Дніпро один, потім програти ще й Поліссю, що автоматично ще й породжує певні конспірологічні там чутки. Я в це не дуже вірю, тому що я приблизно розумію психологію Вернидуба та Костянтина Караманіса. Я, ну, запевняю всіх, що просто чомусь так сталося, що Кривбас фізично не витримав в кінці сезону, якби на тому рівні, на якому він був. Ну, але тут проблема не в Кривбасі, проблема в Дніпрі один. Mm-hmm. Проблема в тому, що команда, яка, як мені здається, в своєму сучасному вигляді доживає останні не місяці навіть, а місяці, mm-hmm. тому що це буде взагалі інша команда, вона не змогла теж підтримати з того рівня, який був восени. Так що головна родзинка чемпіонату – це боротьба за виживання. І тут, ну, взагалі, я, ну, нуль прогнозів. Я ще турів п'ять назад сказав, що, на жаль, я не розумію, за, що, за рахунок чого Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять збирається залишитися. Ну, я просто не розумію, тому що те, що хоче робити Віктор Скрипник, ну, гравці цього не можуть робити, в нього не вистачає часу. Ця селекція, яка була проведена, ну, вона, мені здається, була якась дуже оптимістична в тому сенсі, що ну, ну, це не ті гравці, які можуть за стислий інтервал часу щось змінити. І я не розумію, як взагалі команда з таким фінансовим базисом буде існувати там в першій, першій лізі. Це дуже прикро. Але з іншого боку, чи можемо ми говорити, що, наприклад, Оболонь, Верес або Минай більш заслужили цей виліт? Ні. Я вважаю, що ні. Мені відверто трохи навіть прикро, що одна з цих трьох команд, окрім Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який я не ховаю, але він зараз фаворит в лапках, в цій боротьбі теж вилетить.
А що сталося з Поліссям після першого кола взагалі?
Можна згадати інтерв'ю, яке Юрій Калітвінцев дав перед Новим роком, конкретно для ТаТоТаке. Він відверто сказав, що ми взяли набагато більше, ніж ми на те, що там, на що ми розраховували, а ну, на що ми були спроможні, якщо брати там рівень гри, зіграність команди, процес побудови. Коли команда виходить з першої ліги, з, ну давайте так скажемо, це не склад першої ліги в них був, це був склад там десятого-дванадцятого місця вищої ліги. Тому насправді я зробив, здається, прогноз перед сезоном, що Полісся буде щось восьмим чи десятим. Полісся третє, здається, чи четверте, там так, очко в очко. І да, ми розуміємо, що десь пощастило, десь захисна прагматична манера спрацювала проти команд, які не були готові чи зашивалися на декілька фронтів. Це стосується Динамо, Шахтаря, Полісся відібрала чотири очки всіх команд. Але потім, ну, після міжсезоння, знаєте, як всі якось мали час на те, щоб досягнути своєї кращої версії, Полісся не змогло підтримати той рівень. І ми бачимо, що зараз тут каламуть з тренерами. Ми розуміємо, що, напевно, Сергій Шищенко не останній тренер в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому. Так що так якось. Тобто команда не змогла утриматися на тому рівні. Команда не набула чогось там суттєво м- кращого по кадрам. Була така трохи хаотична селекція, не всі придбання влучні. Тому я б не дивувався. Мені здається, взагалі, те, що Полісся зараз бореться за місце в Єврокубках до двадцять дев'ятого туру, тридцятого буде боротися, це вже сам по собі успіх.
Е, Як ви вважаєте, успіх друге місце для Динамо Київ е, в чемпіонаті? І в чому секрет Олександра Шовковського так спрацювати і так вивіз, вивести саме на якийсь рівень?
Ну, ми не можемо вважати успіхом друге місце. Це з одної точки зору. З іншої точки зору, так і все починалося в цьому сезоні. Я думаю, що це абсолютно нормальний підсумок сезону. Секрет Шовковського. Ну, ось спілкувалися ми на цю тему, здається, з Кабаєвим. І мені сподобалося те, що він сказав. Ну, по-перше, психологічно команда більше скута. Є якесь людське ставлення до футболістів. Я не хочу сказати, що там Луческу поводив себе як ізувєр, але це взагалі інший е, стиль мен-менеджмент на, на, на іншому рівні. Um, тут прийшла людина, яка намагається принаймні розкрити гравців, і головне, що гравці, якби вони скинули з себе м, ту напругу, яка була при попередньому тренері. Ну, ну просто трохи змінилася, ну не трохи, я думаю, глобально змінилася атмосфера. Люди видихнули, коли вони зіштовхнулися з чимось новим. А друге, мені здається, що все ж таки трохи змінилися там певні тактичні моменти, які дозволили цим гравцям почувати себе краще. Ну і скажемо чесно, що а, коли Динамо пройшло ситуацію, коли багато основних гравців були у лазареті, повернувся Шапаренко, Бражко став основним гравцем, Ярмоленко повернувся, повернувся Буяльський. Ну зараз дійсно є вибір.
І коли Ярмоленко не грає в класичному з перших хвилин, це свідчить про те, що у Шовковського дійсно є цей вибір. Те, що він з вісімнадцяти матчів програв один, і, чесно кажучи, програв, ну, як на мій погляд, ну, через випадковість, через нещасливий випадок.
Мгм.
Ну, це свідчить про те, що, мені здається, він зняв усі питання з приводу того, хто має бути майбутнім тренером «Динамо».
Е, В цьому сезоні ви дебютували у якості коментатора на У П Л Т Б. Е, Взагалі, як вам, які складнощі, можливо, було, були і які враження взагалі від цієї роботи? Тому що це інакша робота, ви записуєте відео, а тут в лайві треба коментувати, давати емоції, ну і готуватися.
Ну, я вперше прокоментував матч, ну, тоді ще не У П Л, просто Прем'єр-ліга була. Це, здається, був дві тисячі десятий чи одинадцятий рік. Ми коментували з Андрієм Столярчуком на каналі «Інтерплюс». Це був матч, здається, «Шахтар Карпати». Ну, ви розумієте, що таке канал «Інтерплюс», це ми як в космос коментували. Але сам факт того, що в парі в мене був такий досвід. Потім я коментував європейський футбол на Мегого, це було приблизно вісім-десять матчів. Зараз абсолютно інший рівень відповідальності, тому що ти коментуєш матчі, ну, коли ти коментуєш Тулуза, Клермон або Аякс Утрехт на, там, умовно, Казахстан або Латвію, ну, ну, теж в космос, тому що, ну, ніхто тобі не напише там, ну, увага, фокус до твого коментаря, він нульовий. Ти просто тренуєшся, там, отримуєш якісь гроші за це. А тут е, велика відповідальність, тому що дивляться не тільки вболівальники цих команд, потім є хайлайти на Ютубі, ти там починаєш передивлятися, що в коментах написали про тебе. Ну, я, правда, дуже швидко зрозумів, що не варто розраховувати на те, що це викличе якийсь такий однозначно позитивний чи або однозначно негативний ефект. Взагалі мені сказав Микола Середич, який займається коментатором на У П Л Т Б, він мені сказав після першої гри, що в твоєму випадку нейтральних коментарів не буде, чи буде або захоплення, або буде хейт такий суцільний. Ну, тому, в принципі, я зрозумів, що це даність, треба до цього звикнути. А, ну, для мене певний виклик те, що я все ж таки коментую українською мовою, яку я намагаюся так експресом опанувати і займався цим останні два роки, це зрозуміло. Це крутий виклик, це він показує, що людина в будь-якому віці може це зробити, і кожен, кожен з нас має це зробити, однозначно. Я можу сказати одне, в чому може, це не перевага, в чому може, на чому я тримаюсь. Ну, тому що дві речі. Перше, мені цікаві всі матчі. Я, ви бачите, я не обслуговую елітні матчі, і це нормально, в мене взагалі нуль претензій. Коли я коментую Колос Верес або, не знаю, там, Минай, Олександрія, умовно кажучи, мені однаково цікаво. І друге, те, що я зрозумів, що все ж таки, ну, в мене є якийсь свій стиль, ну, тобто я не можу себе зламати, все те, що я заклав себе за сорок чотири роки життя, і почати під когось зараз адаптовуватися. Ні, я коментую так, як я це бачу. Може, цей стиль комусь не подобається, я це розумію. Але мені здається, що це Не те, що там щось нове, але щось інше. І класно, коли побільше іншого у нас на телебач-, телебаченні.
За кого будете вболівати в фіналі Лізі, Ліги Чемпіонів? І чи згодні ви з твердженням, що ось під час Ліги Чемпіонів півфінал, чвертьфінал – це були як фінали, ну, по матчу взагалом?
Я однозначно скажу, що якщо б, напевне, від цього матчу не залежала доля українського чемпіона, то я би вболівав за Борусію. Ну, тому що я пам'ятаю ще фінал, здається, дві тисячі тринадцятого року. Я дуже тоді вболівав за Борусію проти Баварії. Була класна команда. Ця Борусія була трендсетером. Багато тренерів українських, там, наприклад, Роман Григорчук. Я знаю, дуже багато взяв для себе з цієї Борусії Клопа, цей контрпресинг, так званий гегенпресинг в Німеччині, е, інші принципи гри. Я б хотів, щоб Борусія закрила цей гештальт. Е, але з іншого боку, ну, по-перше, Андрій Лунін грає за Реал, і я сподіваюся, що буде грати він, тому що остання гра Куртуа проти Алавеса, здається. Ну, це прям серйозна така челендж для Луніна, тому що людина зіграла бездоганно. І друге, ми знаємо, що нам потрібно, нам, я маю на увазі всій Україні, нам потрібно, щоб переміг Реал, тому що від цього залежить шлях Шахтаря. Я не вболівальник Шахтаря, я взагалі, ну, так, трохи пишаюся тим, що я не вболіваю там за жоден з наших грандів, але я хочу сказати, що дуже важливо для українського футболу, який кожен рік просто, ну, не буду говорити ганебно, але поступово е, принижується якось, саме принижується в таблиці коефіцієнтів УЄФА, щоб ми мали команду в основному груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Це максимально потреб, потрібно, це максимально потрібно і для нас, блогерів, і, ну, в цілому для іміджу українського футболу. Тому Реал.
Коротке питання. Ваша улюблена вистава?
А ви маєте на увазі з тих, в яких я граю? У нас є вистава, вона називається «Офіс запалив собі бажання». Це вистава, в якій немає яскраво вираженої лінії стосунків між чоловіком та жінкою, а це є майже, майже в кожній виставі. Там це вистава про самореалізацію, про дружбу, про мрії. Е, ну, мені подобається вистава, тому що ми написали її з моїми друзями Сергієм Федорчуком, Славою Ніканоровим, як і багато інших вистав. Але в цій виставі, мені здається, ми сказали, може, більше, ніж в деяких наших інших роботах, тому я всіх запрошую. Це дуже класна вистава, ми там ще і вірші пишемо, і читаємо, причому пишемо вірші прямо на сцені, і це дуже подобається глядачам. Це вистава, ну, на яку мені не соромно взагалі запросити. Немає людини, на яку мені було б соромно запросити е, на цю виставу саме.
Дуже дякую вам за відповідь.
Я вам дуже вдячний.